Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок з книги пророка Єремії. Це шостий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Але перед тим, як ми прочитаємо, для того, щоб мати уявлення взагалі про те, що це за книга, хочу розповісти вам про одну із картин Рембрандта, яку він написав в тисяча шістсот тридцятому році. У Рембрандта взагалі багато є різних дуже відомих картин біблійної тематики. Поцікавтесь, якщо є в цьому таке бажання. Подивіться на цю картину. На цій картині зображений сивий чоловік. Це чоловік є пророк Єремія, який дуже сумний. Він уже знаходиться в кінці свого життя, в кінці свого служіння, і він знаходиться зараз на руїнах Єрусалиму. Чому він знаходиться на руїнах Єрусалиму? Тому що він протягом всього життя закликав народ навернутися до Бога. Він закликав народ покаятись в своїх гріхах. Він закликав народ служити лише одному Богу і відкинути хибних богів. Але народ знехтував його закликами. І Бог здійснив свій суд. І Бог здійснив те, що ми знаємо як руйнування Єрусалиму. Тому ми бачимо пророка, який сидить на руїнах Єрусалиму. І ми бачимо, що народ був переселений в Вавилон за те, що не покаявся і не навернувся до Бога. Цікаві деталі цієї картини – це лікоть, який, яким Єремія спирається на дуже товсту книгу. Ми знаємо, що Єремія всі свої пророцтва він записував у книгу, а потім читав їх народу. І от вони всі з ним, всі записані пророцтва, слово передане, але відкинуте народом. Ми бачимо також перед пророком повну чашу скарбів. Це скарби, які залишив Навударзан, начальник охорони Вавилонського царя, але ці скарби не тішать і не радують Єремію, так як його радувало каяття і навернення народу. І от ця сумна картина, вона описує все серце Єремії, описує його бажання, щоб народ покаявся і навернувся, і описує його стан, стан суму за тим, що народ відкинув всі його заклики і поніс на собі Божу кару і Божий суд. І коли Рембрандт шукав собі особу, з якою він буде писати цю картину, шукав собі модель, можна так сказати, він обрав свого батька. Він намалював свого літнього батька і з нього змалював портрет пророка Єремії.
І це досить символічно, тому що дуже часто саме батьки, вони сумують за дітьми, які знехтували їхніми закликами і понесли в своєму житті ті чи інші страждання. І це так символічно описує серце Бога, який також сумує, коли люди відкидають його заклик і несуть на собі Божий, Божий осуд. І сьогоднішній уривок, він описує самий початок цього служіння, служіння Єремії, самий початок того, з чого почалося відкидання народом Божого заклику. І от в книгі пророка Єремії, в шостому розділі, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші, ми читаємо такі слова. «Слухай, уся земля, ось я спроваджую на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм нехтували. Навіщо мені принесення з Шеви, принесений з Шеви ладан та запашна тростина із далеких земель? Ваші всепалення мені не подобаються, ваші жертви неприємні мені». Ми бачимо, що на початку свого відступництва Божий народ поміж з усіх язичницьких богів, незважаючи на те, що нехтував Божим законом і Божими словами, які він передавав через пророка, ми бачимо, що народ продовжував приходити в храм і поклонятися Богу як одному з богів, яких вони нібито шанували. І ми бачимо, що вони приносили жертви, вони приносили ладан і палили там на вівтарях. Ми бачимо, що вони навіть приносили з далеких земель цей ладан, який був, можливо, там цінніший, більш запашний. Вони приносили навіть тростини запашні з далеких земель і е, палили все це, курили все це перед Богом. І от Господь говорить, навіщо мені все це? Навіщо мені оці дорогі ваші принесення, навіщо мені дорогі оці ваші дари, якщо ви в своєму серці відкидаєте моє слово, якщо ви в своєму серці нехтуєте і зневажаєте мої закони? Із цього уривку ми бачимо одну таку важливу істину про те, що Богу огидне поклоніння людей, які відкидають у своєму серці Його слово. Богу не подобається, коли люди, що в серці нехтують ним, що в серці нехтують Його словами, приходять перед ним і поклоняються йому, говорять слова, яких немає в серцях, які є лише на устах цих людей. І коли ми бачимо взагалі цю тему поклоніння, поклоніння, починаючи з поклоніння Каїна та Авеля і закінчуючи поклонінням останніх людей, які жили до Христа і ще навіть довго в часи Христа. Ми бачимо, що поклоніння завжди мало два важливих атрибути. І не тільки мало, але й завжди має два важливих атрибути. Перший атрибут поклоніння – це дар або жертва. Бог зробив таким чином, визначив все таким чином, щоб коли людина приходить поклонятися йому, коли людина шукає його, коли людина бажає наблизитись до Бога, вона мала принести жертву та дар Богу. Завжди поклоніння, воно відбувається саме тому, що Богу було принесено жертву або принесений дар. І другий аспект поклоніння – це молитва або хвала, яку людина, яка принесла дар, вона підносить Богу, якесь прохання, можливо, яке вона приносить Богу. І от ми бачимо, що в серці Божому є певний пріоритет такий, так? І якщо навіть дар буде якимсь таким приємним для Бога, а людина, яка його приносить, буде грішником, що відкидає в своєму серці Божу волю, то таке поклоніння Богу, воно буде огидне йому. Таке поклоніння Богу буде неприємним для його серця. І насправді таке поклоніння, воно повинно бути огидне і для нас. Для віруючої людини сама думка про те, що людина в серці, нехтуючи Богом, приходить і говорить перед ним якісь такі піднесені слова, сама ця картина, вона має бути для нас огидною. Але така картина часто не лише не є для нас огидною, але ми і самі часто стаємо персонажами такої картини. Дуже часто я приходжу до Бога, спішу поклонятися Йому, молитися Йому, говорити слова хвали в той час, коли забуваю зосереджуватися на тому, що відбувається в моєму серці. Коли я нехтую ті гріхи, тобто я не звертаю уваги на багато гріхів, які відбуваються там. Я закриваю на них очі і продовжую жити ними, і не дивлячись на все це, приходжу до Бога і вклоняюсь Йому. Тому Бог, Він бажає змінити мене. Він бажає, щоб я поклонявся Йому так, як це буде Йому приємно. Бог бажає, щоб я поклонявся Йому так, як це буде гідно Його. І для того, щоб це відбувалося в моєму житті, для того, щоб змінити мене як поклонника перед Богом, Бог послав у світ Христа. Ми бачимо про те, що Христос прийшов у цей світ, і Він прожив досконало праведне життя. Він був тією людиною, яка повністю виконувала всю волю Божу. Він був тим, хто виконав абсолютно весь закон.
І отаке життя, життя Христа, що повністю відповідає Божій волі, воно було для Бога приємним. Христос в своєму житті був цілковито приємний Богу. Він повністю викликав у серці Божому задоволення. І от оцей Божий Син, який прожив цілковито праведне життя, він помер за нас на хресті. І ми читаємо в посланні Єфесянам в п'ятому розділі такі слова. «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі». Ми бачимо про те, що Христос своїм життям і своєю жертвою на хресті, своєю смертю на хресті приніс Богу дар. І цей дар був Богу приємний. Своїм праведним життям і своєю смертю на хресті Христос приніс Богу дар. І Він взяв цей дар, і коли воскрес, увійшов у храм, увійшов у святе святих, і там від нашого імені приніс Богу цей дар. Таким чином ми бачимо, що Ісус Христос є єдиним ідеальним, досконалим, відповідним Божій волі поклонником. Поклоніння Ісуса Христа полягало в тому, що Він, маючи абсолютно праведне серце, прийшов до Бога і приніс йому приємну жертву, приніс йому приємний дар. Ось таке поклоніння, воно задовольняє Бога тоді, коли людина має праведне серце і, маючи праведне серце, бажаючи виконувати волю серця, приносить Богу приємну жертву, приносить Богу приємний, визначений Богом досконалий дар. І Христос зробив це, тому що мав праведне серце. Ось чому ми приходимо до Бога поклонятися з порожніми руками. Чому від часів Адама і Єви до часів Ісуса Христа кожна людина, яка приходила поклонятися, мала принести Богу дар та жертву? А ми, віруючи в Ісуса Христа люди, приходимо поклонятися до Бога з порожніми руками. Наші порожні руки свідчать про те, що ми не можемо нічого дати Богу. Наші порожні руки свідчать про те, що ми не лише не можемо нічого дати Богу, що задовольнить Його, ми й не повинні це робити.
Ми не повинні це робити, тому що Христос від нашого імені вже приніс дар. Він уже приніс дар, який задовольняє повністю Бога. Але це й не означає, що ми повинні забувати про те, що для поклоніння Богу потрібно приносити дар. Навпаки, жертва Ісуса Христа повинна стати центральною думкою нашого поклоніння. Ми повинні завжди пам'ятати, що ми приходимо в присутність Божу поклонятися саме тому, що нашим даром або даром, принесеним від нашого імені, є жертва Ісуса Христа. Коли ми забуваємо про це, коли ми не думаємо про жертву Христа як про дар, який дає нам можливість прийти і поклонятися Богу, ми стаємо глибоко неправедними в своєму серці людьми. Ми стаємо людьми, які нехтують Божими принципами. Але дивіться, навіть тоді, коли Богу приносились цінні дари, це не означало, що людина, яка приходить до Бога, могла приходити до нього з будь-яким серцем. Подивіться, в часи Єремії люди приносили йому дорогий заморський ладан, люди приносили йому дорогі заморські тростини з пахощами, але навіть вся дороговизна цього дару, вона не робила поклоніння цих людей приємним Богу, тому що вони поклонялись, нехтуючи гріховністю свого серця. І тому поклоніння Христа, як того, хто з чистим серцем приходив до Бога, повинно навчити мене тому, як я маю поклонятися Богу. Я маю поклонятися Богу, як той, від чийого імені принесена ця досконала чиста жертва, цей досконалий чистий дар Богу. І я також маю приходити перед Бога, шукаючи праведності серця. Я маю приходити перед Бога, попіклувавшись про те, щоб моє серце, воно було якомога чистішим перед Богом. Подивіться, що пише Еклезіаст. Проте, хоча би грішник сотні разів повторював свої злі вчинки і довго жив, однак я знаю, що по-справжньому щасливими будуть ті, котрі бояться Бога і в пошані до Нього живуть. А нечестивому не буде щастити, оскільки він не має Божого страху, його вік життя промине як тінь. Подивіться, Еклезіаст говорить, що та людина, яка живе в страсі Божому, та людина, яка живе в глибокій пошані до нього, та людина, яка не дозволяє собі приходити перед лице Боже, не турбуючись про те, щоб сповідувати свої гріхи, це людина нечестива.
Це людина, яка не знайде щастя в поклонінні Богу. Але справжнє щастя в поклонінні Богу людина знаходить тоді, коли вона приходить до Бога, потурбувавшись про чистоту власного серця. В цьому уривку є деякі такі важливі практичні речі, які стосуються мого поклоніння, які можуть зробити моє поклоніння живим, які можуть зробити моє поклоніння таким, яким буде задоволений Бог. По-перше, приходячи поклонятись Богу, будь це вдома, коли я схиляюсь десь в окремій кімнаті, схиляюсь для молитви перед Богом, чи будь це в церкві, коли я приходжу разом з братами та сестрами поклонитися Богу, чи будь це на якійсь там групці домашній для вивчення Біблії. Будь-де, де я поклоняюсь Богу, моє поклоніння Богу повинно починатися з подяки Богу за дар, який приніс Ісус Христос від мого імені. За дар, з яким я предстаю перед Богом. Ми дякуємо Христу за Його жертву. Ми дякуємо Христу за Його праведне життя. Ми дякуємо Христу за те, що Його життя і Його смерть, вони стали тим приємним даром для Бога, на підставі якого ми можемо прийти до Нього і поклонятись Йому. І друге, з чого почано, потрібно починати своє поклоніння? Це потрібно починати з, з сповіді своїх гріхів. Потрібно починати з каяття. Потрібно починати з того, що я маю усвідомити, що поклонник з нечестивим серцем, він не гідний Бога, він не гідний того, щоб поклонятись Богу. І та краса, та чистота, з якою Христос прийшов перед Богом, має навчити й мене, щоб я турбувався перед Богом про чистоту свого серця. Я маю визнавати свої гріхи перед Богом. І тільки тоді, коли я приходжу до Бога, як той, хто усвідомлює і сповідує свою гріховність, як той, хто дякує Богу за дар, який був принесений Христом, тільки тоді моє поклоніння, воно буде таким, яке бажає чути і бачити Бог. Я повинен поклонятися Богу в усвідомленні жертви Ісуса Христа. І тоді моє поклоніння, воно буде гідне Бога. Також сьогоднішній уривок, він має важливий заклик до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли і не сповідали перед Ним свою гріховність. Подивіться, Божий заклик сьогодні, він лунає до вас. Божий заклик сьогодні показує, що ваші гріхи роблять вас негідними того, щоб навіть на землі поклонятися Богу. Тому ці ж самі гріхи, вони зроблять вас і негідними тому, щоб війти на небеса, де є справжнє місце вічного поклоніння людей Богу. Якщо ви бажаєте бути з Богом, якщо ви бажаєте бути на небесах, якщо ви бажаєте бути в Божому царстві, перше, що вам потрібно, вам потрібно вирішити проблему власних гріхів. І тому Христос був посланий у цей світ для того, щоб померти за ваші гріхи, щоб ви могли прийти і, сповідавши їх перед Богом, отримати прощення гріхів. І тоді таким чином отримали змогу прийти перед Бога і бути у вічності з Ним. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.